Чому не можна просто поговорити? Боялася англійської саме для задоволення, краще не ризикувати. <laughs> Що я маю на увазі? Я нічого вам не можу порекомендувати, а читати їх хочеться. Відкриває для вас ще більше простору для читання. Усім привіт! Читання англійськомовних книг. Як почати, з чого почати, з чого починала я і ще багато інших питань, які останнім часом з'являються у мене в Тіктоці та Інстаграмі, і все через те, що я читала цю книгу. Тому я вирішила зняти трішки обширніше відео, де я дам відповіді на всі ці питання і, власне, поділюся враженнями від читання книги Icebreaker. Забігаючи наперед, я можу сказати, що це одна із найкомфортніших книг, яка потрапляла до мене в руки за останній час, та й, можливо, в принципі, за весь час. Тож, мене звати Віра, це канал «Книжковий віраж», на якому я розповідаю все про книги, які я читала, читаю чи планую читати, і загалом все, що стосується книг. Одразу маю сказати, що це відео не містить фахової думки про вивчення англійської. Це суб'єктивна думка про читання художньої літератури, як, власне, читача. З чого я почала? Першою англомовною художньою книгою у мене стала книга «Дивергент» Вероніки Рот. Так трапилося, що саме цю книгу я одночасно мала в англійській та українській версії, і, власне, недовго думаючи, я почала саме з неї. На моє велике здивування, ця книга не виявилась прям надто складною, а те, що я мала одночасно українську і англійську версії, було прям суперкомфортним, адже якщо я щось не розуміла в тексті англійською, я могла зразу подивитися в український текст і зрозуміти, про що там йде мова. Але з художнім перекладом також потрібно бути обережним, бо там не завжди все достовірно. Чому я почала читати англійською? В першу чергу тому, що дуже багато книг немає ще в українському перекладі, а читати їх хочеться. Насправді, чим далі, тим більше з'являється література, яку дуже хочеться прочитати, а наші видавництва чисто фізично просто не встигають це все перекладати. Тому, як на мене, доволі непоганим варіантом є читати саме англійською. До цього відео просто ідеально би підійшла якась рекламна інтеграція якоїсь школи вивчення англійської мови, але ні. Також я вважаю, що є доволі корисним читати книги саме англійською, адже в більшості випадків це є мова оригіналу, а не інтерпретація. Що я маю на увазі? Достатньо часто в перекладених текстах я зустрічаю такі слова чи вислови, яких навіть близько не було в оригінальних текстах. Тобто переклад так чи інакше підлаштовується чи інтерпретується під певну країну, ринок і читача. Найчастіше це насправді непомітно, але буває по-різному, тому, як на мене, є доволі класно, коли є можливість прочитати книгу мовою оригіналу. Якщо ви знаєте не тільки англійську, то це просто відкриває для вас ще більше простору для читання. І хочу зауважити, що я ні в якому разі не знецінюю працю наших перекладачів, я їх просто обожнюю і я дякую їм за їхню працю, бо деякі переклади – це просто витвори мистецтв, чесне слово. З чого варто починати? Зараз люди, які ведуть книжкові блоги, так чи інакше читають англійською і, власне, діляться своїм досвідом. Тому зрозумійте, які книги легко читаються, а які не дуже, стає в рази простіше. Зараз ви можете побачити книги, які рекомендують люди, думці яких я довіряю. В свою чергу я можу сказати, що потрібно обирати ті книги, які по опису та відгуках вам подобаються. Ну, в принципі, це логічно. І 100% не брати ті книги, про які ви нічого не чули. Бо якщо ще українською чи мовами, які ви володієте вільно, це можна зробити, то якщо це не ваша рідна мова або мова, яку ви не добре знаєте, то так краще не ризикувати. <laughs> До прикладу, я свого часу дуже хотіла придбати цикл Трон зі скла Сари Дж. Маас, але мені сказали, що там чи то складна, чи то достатньо специфічна англійська, і я зрозуміла, що це бажання я наразі ставлю на паузу. Також є певні книги, в яких англійська сама по собі може бути не надто складна, але будуть попадатися терміни, тобто термінологія, яка навіть українською може бути не надто зрозумілою. Тому на це також потрібно звертати увагу. Чому не варто боятися читати книги англійською? А чому варто? Як на мене, зараз є так багато застосунків, які при потребі можуть допомогти вам з перекладом англійської чи будь-якої іншої мови. І, власне, тому, мені здається, немає потреби перейматися цим.
Ну і якщо ви хочете прочитати якусь книгу, то коли як не зараз. Тут ще, звичайно, варто розібратися, для чого саме ви хочете читати книги англійською. Бо якщо це для того, щоб вивчити мову, то тут я нічого вам не можу порекомендувати, адже це не мій фах. Але якщо це саме для задоволення, то я дуже сподіваюся, що все те, що я вам наговорила, якимось чином вам допоможе, і ви зможете обрати першу, а може й не першу, книгу англійською. Ну і, власне, книга, через яку виникла ідея відзняти це відео, яка, скажімо так, дала поштовх цій темі, це книга Icebreaker від Ханни Грейс. Я дуже щаслива, що я прочитала цю книгу і, власне, не побоялася англійської. Так, мені було складно місцями навіть дуже, і звичний для мене час в 2-3 дні для такого типу книг розтягнувся на 10, хоча, ну, для мене, я думала, що я її буду читати набагато довше, але це однозначно вартувало всіх тих зусиль, часу і місцями нервів. Для мене перевагою чи то винятковістю в даній книзі є те, що головні герої говорять між собою. Так, я розумію, що в всіх інших книгах вони також не мовчать, але, власне, тут ми бачимо свідомі діалоги, проговорювання ситуацій і вирішення проблем. Тут ви точно не зустрінете цього всього нервотріпання, коли ти читаєш і не розумієш, чому не можна просто поговорити. Історія Анастасії та Нейта є настільки комфортною та затишною, що під час читання мені хотілося закутатися в неї як в м'який плед. Так, звичайно, тут є проблеми, з якими героям потрібно справитися, але це все відбувається без якоїсь надлишкової драми, але ні в якому випадку не подумайте, що від цього сюжет стає нецікавим чи нудним. Зовсім ні. Я однозначно буду перечитувати цю книгу, я думаю, ще не один раз. А ще я просто обожнюю фігурне катання, і це ще одне потрапляння в ціль. Не варто забувати, що ця книга має вікове обмеження 18+, і воно там однозначно не просто так. Я думаю, що ви вже знаєте, що я дуже люблю, коли історія ведеться від імені двох, а то й більше персонажів. І, власне, тут іноді бувало таке, що одна і та ж ситуація описується спочатку з боку одного, а тоді з іншого, і це справді було для мене задоволенням. Єдине, що мені не надто подобається в даній книзі, це м'яка обкладинка, але це, мені здається, більше проблема моїх читацьких вподобань, а не мінус книги. Дизайн обкладинки є для мене максимально комфортним, і мені дуже подобається, що тут нам пропонується плейлист, при прослуховуванні якого ти можеш ще краще зануритися, власне, в атмосферу даної історії. Хоч ця книга і не маленька за обсягом, та, якщо чесно, хотілося більше і особливо довшого епілогу, щоб ще трішки насолодитися цією історією. Я щиро сподіваюся, що незабаром якесь із наших видавництв візьметься за цю книгу і ми отримаємо її в українському перекладі. Та якщо ви хочете прочитати її перш ніж вона з'явиться в українському перекладі, то, я думаю, у вас з цим не виникне ніяких проблем. Я однозначно рекомендую вам книгу Icebreaker, якщо вам виповнилося 18 років. У всякому випадку, це справді дуже крута книга, яку мені би хотілося, щоб зміг прочитати кожен. От чесно. Якщо в процесі перегляду у вас виникали якісь питання або ж думки, якими ви хотіли би поділитися, я радо чекаю вас в коментарях. Також не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані. Ну і дякую, що додивилися до кінця. Побачимось в наступних відео.